До вашої уваги інформація, яку надали нам в управлінні соціального захисту населення. Нещодавно відбулися певні зміни щодо призначення субсидій на житлово-комунальні послуги твердого палива та скрапленого газу. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 27 квітня 2016 року за номером 319. Начальник управління соціального захисту населення Інна Попович зупинилася на основних аспектах державної допомоги.
Якщо раніше людина не працювала, то до розрахунку субсидії бралася один прожитковий мінімум. При цих змінах буде братися два прожиткових мінімуми. Якщо людина перебувала в центрі зайнятості без виплат, тепер буде братися один прожитковий мінімум. Якщо студент навчається за контрактною формою або не отримує стипендію, зараз буде братися також прожитковий мінімум. Для приватних підприємців, якщо був приватний підприємець першої групи, брався один прожитковий мінімум, зараз буде братися два прожиткових мінімум. Якщо другої групи брався два, зараз три. Якщо третьої бралось три, зараз чотири прожиткових мінімуми. Скасовано звернення громадян, що бралися доходи за 3 останніх місяці. Зараз доходи беруться всі за попередній вік. Якщо людина працювала і стала пенсіонером, то буде братися до розрахунку і пенсія її, і зарплата.
Субсидія для відшкодувань витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального періоду, тобто з 1 жовтня по 30 квітня на опалювальний сезон і з 1 травня по 30 вересня на неопалювальний сезон відповідно. Також є зміни для осіб, які орендують приміщення.
Якщо людина орендує приміщення і є договір найму, людина має право до нас звернутися. І субсидія їй буде призначена тільки на 12 місяців. При слідуючому зверненню за субсидією повинен звертатися сам орендар квартири.
Не забули також і про осіб, які знаходяться у складному матеріальному становищі, але звернулися за допомогою невчасно. Але згідно рішення комісії, субсидію може бути повернуто через 6 місяців. Також змінами до постанови Кабінету міністрів від 6 серпня 2014 року за номером 409 внесено корективи для користувачів послугами з газопостачання. Згідно даної постанови, чи є якісь зміни стосовно пільг до призначення субсидій?
Є. Згідно цієї постанови, тепер, якщо людина мала пільгу, то пільга враховувалась при призначенні субсидії. Зараз, згідно цієї постанови, з 1 травня субсидія буде призначатися без врахування пільг.
Інна Попович нагадала про терміни отримання повідомлень про нарахування субсидій.
Якщо у вас субсидія була по березень місяць 2016 року, то ми будемо нараховувати вам субсидію, починаючи з квітня і травня, і до нас треба підходити вам в середині червня. Якщо у вас субсидія була призначена по квітень місяць, будь ласка, приходьте за повідомленням в 23-й кабінет.
Щороку на території Кіровоградської області реєструють кілька випадків хвороби Лайма – небезпечного захворювання, яке переносять кліщі. Це пов'язано з їх активністю в літній період. З травня по листопад кліщі найбільш агресивні і, відповідно, вони можуть нападати на людей.
На жаль, усі громадяни, і в тому числі міста Світловодська і Світловодського району, можуть захворіти на кліщовий бореліоз або хворобу Лайма, якщо вони не будуть дотримуватися певних заходів для профілактики укусу кліщами.
Найчастіше невеличкі підступні істоти чіпляються до одягу або тіла людини, коли вона торкається до дерев, кущів або сидить на траві. Тож відпочивати на природі лікарі радять у закритому одязі світлих кольорів, щоб можна було вчасно побачити комаху. Час від часу бажано ретельно себе оглядати. Якщо кліщ все ж таки вкусив, негайно звернутися до лікарів. Якщо такої можливості немає, видалити його самотужки, звичайно дотримуючись певних правил.
Місце укусу, коло діаметром 1 см необхідно обробити йодом або іншим антисептиком. Накласти навколо кліща широку каблучку, щільно притиснувши його до шкіри, і заповнити простір Під кліщем рослинною олією та почекати близько 10 хвилин. Якщо до цього часу кліщ не вилізе, то взяти міцну нитку і зробити з неї петлю. Після цього накинути петлю і проти часової стрілки викрутити кліща з цієї рани. Також можна видалити кліща, якщо обережно захопити пінцетом його тіло і рухати проти ходу часової стрілки. Якщо головка відірвалась, місце присмоктування необхідно змастити розчином спирту, потім видалити голівку стерильною розпеченою на вогні голкою і, як зазвичай, видалити колючку. Я хотів би звернути увагу перш за все на те, що в разі покусу кліщем необхідно якомога швидше звернутися до медичної установи. Я розумію, що люди зараз у нас все можуть самі вирішувати, але справа в тому, що хвороба Лайма дуже небезпечне захворювання. І в разі затягування з зверненням до медичної установи можуть, на жаль, відбутися такі не дуже приємні випадки, вплоть до того, що до госпіталізації.
Після укусу обов'язково прослідкуйте за станом здоров'я. Якщо виникли тривожні симптоми, як то почервоніння та запалення ранки, висока температура, обов'язково відвідайте лікаря.
Іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма – це захворювання, яке розпочинається у людини на 7-10 день. Основним характерним симптомом цього захворювання являється мігруюча кільцевідна еритема, тобто коло навколо місця укусу, яке може з'являтися на різних ділянках тіла. Процес насичення кров'ю кліщів може продовжитися декілька днів. Після випадання кліща на місці його присмоктування можна спостерігати первинний афект у вигляді запального, болючого при пальпації інфільтрату. Тобто буде така шишка, яка дуже, дуже болить і людина відчуває певний дискомфорт. Діаметр цього інфільтрату 3-5 мм з некротичною кірочкою в центрі, який зберігається протягом 2-3 тижнів. В багатьох випадках довкола первинного афекту виникає так само кільцевидна еритема або суцільна еритема, тобто суцільне червоне коло. Так що в разі появи таких симптомів, будь ласка, обов'язково звертайтеся до медичних установ.
Сюжет підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
У неділю 15 травня у міському палаці культури пройшов конкурс для маленьких леді «України квіточка» за підтримки ініціативної групи політичної партії «Самопоміч». Учасниць оцінювало журі, до складу якого увійшли Ірина Гайчук, депутат Світловодської міської ради, Юрій Долгов, заступник директора МПК, Надія Мальцева, депутат міськради, пані Наталія та Андрій.
Дві категорії маленьких україночок змагалися у різноманітних конкурсах – привітання, акторська майстерність, інтелектуальна гра та дефіле. Врешті було визначено переможців. Із привітальними словами до зірочок звернулися організатори заходу.
Ми хочемо висловити велику-велику подяку вам, батьки, за ваших дітей. Наші дітки найчарівніші сьогодні, наші дівчатка. Знаєте, хочеться сказати, що у наших дітей не повинно бути нещасливого дитинства. Дитинство повинно бути щасливе. Тож давайте разом робити все можливе і неможливе для того, щоб наші діти були щасливі. Велика вам подяка.
Також хочу подякувати батькам, тому що батьки, я дивлюся, більше перенервували, ніж їхні діти. І дітей ваших, і батьків. Дякую вам.
Відеозапис конкурсу «України квіточка» дивіться у неділю після підсумків о 13 годині та у понеділок зранку. Усі прихильники народного аматорського колективу «Сударушка» постійно з нетерпінням чекають на їх виступи. 31 рік незмінний керівник Надія Татарнікова веде через гучні овації своїх учасниць. Підбори черевичків вистукували на десятках сцен України та за її межами. Народився колектив у 1985 році на заводі чистих металів, а у 1987 році перейшли до міського палацу культури. Через 10 років існування отримали почесне звання «Народний колектив». Скрізь, де було чути голоси сударушок, публіка приймала їх на ура. Про це говорять чисельні нагороди з різноманітних фестивалів та конкурсів. Пропрацювавши 27 років у міському палаці культури, за волею долі сударушкам довелося перейти до районного будинку культури.
И вот уже пятый год мы поем в районном доме культуры. Ну, уже все знают, что теперь у нас и в районном доме культуры есть «Сударушка», и во Дворце культуры, раз там осталось наше имя, наше звание, которое нам не смогли повернуть. И, ну, может, мы плохо старались, может, надо было судиться как-то, отстаивать свое имя. Но мы вот за эти годы, которые мы в районном доме культуры, перестрадали, перемучились, пережили этот период, надеялись, что, может, общественность или местные власти как-то все это воспримут, потому что коллектив известный по всей Украине, и мы думали, что вот за нас кто-то побеспокоится, но никто. Поэтому мы уже с болью в сердце, перестрадая, переживя это, решили переименовать. И мы теперь Днепряночка. Посмотрите. Днепряночка. У-у-у!
Дуже нелегко далося таке рішення з перейменуванням. Про це зізнається і директор РБК Любов Воловик.
Ідея перейменування колективу у нас уже на порядку денному стоїть вже давно. Від того часу, коли до нас, до районного будинку культури, прийшла Надія Яківна і запропонувала прийняти цей колектив у нас. Але <clears throat> коли я запропонувала їм перейменувати колектив, то, звичайно, ця пропозиція дуже болісно сприйнялася керівником Надією Яківною Татарніковою, а також і учасниками колективу. Але ви знаєте, час іде, і час іноді вносить непередбачувані корективи в нашому житті. І тому на даний час і Надія Яківна, і колектив самі виносили цю ідею і запропонували перейменувати колектив із Сударушки на Дніпряночку.
Шкодують за старою назвою, але не втрачають оптимізму учасниці колективу. Минуло більше 30 років і наразі згадується все лише позитивне.
Ми дуже переживали за цю переміну. У нас навіть декілька сударушок захворіли конкретно, це правда. Не хотіли взагалі перейменуватися, і були такі даже слухи, що ми не будемо тепер другими, тільки хочемо сударушкою бути. Ну, час іде, і прийшло таке, наступило той час, що треба міняти назву. Але я вам хочу сказати, що сударушка – це не просто взятися і назватися сударушкою. Сударушка, ми сударушкою родилися. Ось наша рідна мама, яка нас назвала сударушкою, і ми несли це ім'я от скільки років. Ну, незважаючи на те, що як би нам цього не хотілося, час плине вперед, і ми вже вирішили, що змінимо ми назву і будемо йти далі, і добиватися нових творчих злетів.
Вы знаете, у меня сын даже переживал о том, что мы меняем название коллектива. Ну как это так? 30 лет сударушкой, вдруг какая-то днепряночка. Ну это несправедливо. Ну почему вы не отстаивали? Ну, говорю, сынок, ну такие времена нынче пошли. Поэтому мы общими усилиями, мы так решили, мы теперь Днепряночка.
В душі все одно ми останемося сударушкою.
Навсегда сударушки будем.
Ну, а я кажу, да, для всіх остальних ми будемо Дніпряночка.
Я еще хочу сказать за Веру. У Веры ребенок был маленький тогда, когда она пришла. Вот это вот так она его держала на репетициях. И вот это, Вот это так.
Да. Або садила в першому ряду, а сама на сцені.
Я помню, да, это, так это садила уже позже, а когда он совсем был маленький.
Да. І всі ці 31 год.
Так що вот так вот, да.
И детки наши ходили в Сударушку.
Да, все,
У меня дочка ходила, когда маленькая была.
У меня сын ходил.
Обговорюючи нову назву славнозвісно відомого колективу, розглядалися різні варіанти, але зупинилися на Дніпряночці саме тому, аби слава про наш рідний Дніпрянський край лунала по всьому світу.
Самі добрі слова я хочу виразити на адресу цього чудового, прекрасного колективу, яким керує Надія Яківна Татарнікова. Це дуже талановитий, дуже творчий колектив. І я думаю, що зміною назви ніяк не може вплинути на його високу професійну виконавську майстерність, на його активну творчу діяльність. І шанувальники цього колективу будуть також його любити, поважати, яка б назва в цьому колективу не була. І я думаю, що Дніпряночка – це саме та назва, яка відображає ту життєво активну творчу позицію учасників цього колективу.
А на Дніпряночку вже чекають нові звершення. 21 та 22 травня лише Дніпряночка та Відлуння, також з РБК, представлятимуть Світловодщину на 25-му всеукраїнському фестивалі «Калиновий спів», який пройде у місті Кіровоград. Дніпряночка виборюватиме назву народного колективу. У вас все буде добре!